Вітаю, любі учні! Зараз ми з вами виконаємо практичну роботу у середовищі Scratch. Завдання. Створи проєкт для виконавця «Рудий кіт». Ми з вами знаємо, що коли ми відкриваємо програму Scratch, у нас за замовчуванням з'являється виконавець «Рудий кіт». Ось він, наш спрайт. Отже, ми створюємо проєкт для нашого виконавця «Рудий кіт». Завдання цього проєкту – намалювати квадрат зі стороною сто кроків. Колір ліній червоний, розмір олівця третій. Отже, як нам виконати це завдання? Звісно, для початку ми повинні запустити на виконання програму Scratch. Ми це зробили. Далі нам треба скласти скрипт для нашого спрайта, для нашого виконавця рудого кота. Починаємо з блоку події. Натискаємо лівою кнопкою миші. Тут обираємо команду «Коли натиснуто зелений прапорець». Ми натискаємо на цю команду лівою кнопкою миші і, не відпускаючи ліву кнопку миші, перетягуємо цей скрипт на поле скриптів. І лише тут ми нашу ліву кнопку миші відпускаємо. Є. Далі переходимо у блок олівець. Обираємо команду «Очистити». Так само затискаємо лівою кнопкою миші і перетягуємо. Зверніть увагу, що скрипти ми повинні з'єднувати між собою, як пазли. Приєднали. Добре. Працюємо далі. У цьому ж блоці, блоці олівець, ми обираємо наступну команду «Опустити олівець». Перетягуємо її у поле скриптів. Працюємо далі. А далі нам треба обрати команду скрипт «Колір олівця». І ми з вами пам'ятаємо, що в завданні колір олівця повинен бути червоним. А у нас, погляньте, синій колір. Як його змінити? Для цього нам треба натиснути на ось цей квадратик з кольором один раз лівою кнопкою миші. Натискаємо. І дивіться, вказівник миші перетворився зі стрілочки у пальчик. Тепер нам треба натиснути на екрані на той колір, який нам потрібен. А потрібен нам червоний колір. Де ми можемо знайти червоний колір?
Ось він, ось ця кнопка має червоний колір. І дивіться, на нашому скрипті квадратик змінив колір на червоний. Але якщо я приберу зараз вказівник миші з червоного кольору, то й квадратик змінить колір. Навела на синій, він став синій. Навела на сірий, він став сірий. Як мені закріпити колір? Я підводжу вказівник миші до потрібного кольору і натискаю тут лівою кнопкою миші один раз. І дивіться, у мене вказівник знову набув вигляду стрілочки, а червоний колір закріпився на скрипті. Тепер цю команду, цей скрипт я можу перетягнути у поле скриптів та приєднати до решти. Роблю це. Далі, наступна команда. Задати розмір олівця. Згідно з завданням, розмір олівця повинен мати третій розмір. За замовчуванням у нас тут стоїть перший розмір, одиничка. Як нам змінити? Ми натискаємо на одиничку один раз лівою кнопкою миші і з клавіатури вводимо потрібне нам дане. Трічку. Тепер переміщаємо цей скрипт також у поле скриптів та приєднуємо до нашого алгоритму. Є. Тепер ми переходимо у блок «Рух». Тут обираємо команду «Перемістити на десять кроків». Але нам треба перемістити, згідно з завданням, на сто кроків. Змінюємо значення даних. Натискаємо на ось це поле, де у нас записане число десять, і вводимо потрібні нам дані. Нам треба сто. Перемістити на сто кроків. І тепер ми можемо приєднати цей скрипт до решти. Далі, наступна команда. Поворот вправо на п'ятнадцять градусів. Але щоб у нас вийшов квадрат, нам треба поворот робити не на п'ятнадцять градусів, а на дев'яносто градусів. Бо у квадрата ми знаємо прямі кути. Це дев'яносто градусів. Замінюємо п'ятнадцять на дев'яносто і перетягуємо цей скрипт також.
Отже, діти, подивіться уважно, що ми зараз отримали. Коли натиснуто прапорець, у нас запуститься наша програма. Далі, усі скрипти зеленого кольору, вони відповідають за сам процес малювання, щоб у нас вийшов малюнок. А тепер ми задаємо нашому малюнку напрямок. Ми вказуємо олівцю, за яким шляхом він повинен малювати. Дивіться, перемістити на сто кроків. Таким чином олівець малює лінію. Далі поворот на дев'яносто градусів. Нагадую, нам треба намалювати квадрат. У квадрата чотири сторони, чотири кути. І також пам'ятаємо, що сторони квадрата однакові. Отже, ми можемо зробити висновок, що ось ці дві команди перемістити на сто кроків та поворот праворуч на дев'яносто градусів нам треба повторити чотири рази, щоб у нас вийшов квадрат. Ми можемо кожну команду ще декілька разів перетягнути, або, дивіться, що я роблю. Я підводжу вказівник миші до команди перемістити на сто кроків, натискаю правою кнопкою миші, і тут є дублювати, натискаю лівою кнопкою миші. І дивіться, у мене з'явилися ще дві команди, які повторюються. Да? Приєднуємо. Таким чином, у нас буде вже дві сторони квадрата. Ще раз дублюємо три сторони і ще разок дублюємо чотири сторони. Давайте перевіримо, як працює наш алгоритм, як працює наш проєкт. Чи вийде у нас намалювати квадрат? Як нам перевірити? Дуже легко. Нам треба запустити на виконання цю програму. Вона у нас працює, коли натиснуто зелений прапорець. Підводимо вказівник миші до зеленого прапорця і натискаємо один раз лівою кнопкою миші. Чудово! У нас з'явився квадрат червоного кольору. Дуже добре. Наш алгоритм працює, проєкт ми створили правильно. Дякую вам за заняття, діти. Бажаю вам успіхів, практикуйтеся і зустрінемося на наступному уроці.